Чи знаєте ви, що це таке?
Це для інвалідів, щоб їм було, ну, або сліпим, типу, щоб вони чувствували, куди їм йти.
Так, ну це спеціальний знак, щоб вони розуміли, де кінець дороги чи е, цього паркану, коротше, щоб вони могли розуміти і випадково не вийшли на дорогу.
Це для сліпих, щоб вони орієнтувалися, що написано.
Це вони читають так, алфавіт їхній.
Ну, це більш для сліпих людей, здається, щоб вони розуміли, що вони приходять до дороги, де можна переходити.
Ну, це, напевно, теж для, для, може, для сліпих людей, так? Щоб вони відчували, що там теж буде зараз небезпека.
Це для сліпих. Вони палки водять, наскільки я знаю, і так орієнтуються.
Правильно чи неправильно вжити слово або словосполучення? Інвалід.
Людина з обмеженими можливостями.
Ні, неправильно. Я думаю, що це дуже некрасиве слово. Людина з обмеженими можливостями.
Просто людина з інвалідністю.
З інвалідністю, а не інвалід.
Так. Колясочник.
Людина на інвалідному візку.
Це людина, у якої є певні проблеми з руховим опором саме внизу.
Так, правильно їх називати людина на кріслі колісному. Сліпий.
Незряча людина.
Це людина, яка зовсім не має зору.
Людина з порушенням зору.
Зору, так.
Глухий.
Людина без слуху.
Людина з втратою слуху.
Так, з порушенням слуху.
З порушенням.
Слово німий.
З однієї сторони, воно все пояснює і одразу розуміється, а з певної сторони воно також може ображати людину.
Людина з неможливістю <laughs> розмовляти.
Правильно буде людина, яка спілкується за допомогою альтернативних засобів комунікації, зокрема жестової мови, або просто скорочено людина, яка спілкується за допомогою жестової мови.